Найстаріша піцерія у Києві «Везувій», заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Здається, інтер'єр не змінювався з моменту відкриття.
Я взяла піцу шматочками. Можна замовити шматочок гавайської та шматочок неаполітанської. Один шматочок піци коштує дев'яносто п'ять гривень. Можна взяти з собою, а можна поїсти у них в закладі, ось на задньому фоні тераса їх піцерії. Так виглядає гавайська, а так неаполітанська. Час дегустувати. Але дев'яносто п'ять гривень за шматок не так і мало. Відчуваю себе черепашкою ніндзя. Сиру багато, тісто тоненьке. В принципі, мені смачно. Це така от домашня піца, яку пече нам мама. М? Тісто м'якесеньке, в принципі, мені подобається, але як на гавайську, вона чомусь трошки гостренька. Ну що, куштуємо неаполітанську піцу. Шматок також дебелий і також коштує дев'яносто п'ять гривень. Я не розумію, чому так багато цибулі. І в неаполітанську піцу йде цибуля.